Намалюй свою мрію. Таку соціально-мистецьку акцію влаштували для дітей працівники міського центру соцслужб спільно із студентами Черкаського національного університету, розповіла начальниця відділу соціальної роботи в громаді Марина Матвійчук. Каже, головна мета – показати, як війна впливає на дітей і в яких умовах доводиться їм зростати. Учасники розфарбовували тубуси та отримали подарунки. Восьмирічна Марія Скорнякова говорить, у планах зобразити патріотичну акробатку.
Тому що я займаюся акробатикою і танцями. Я хочу в будущому стати великою акробаткою. Знизу буде пшениця, а з гору буде небо.
Ми їх підтримуємо, щоб вони не хвилювалися. Підтримуємо гільзу, перевертаємо, ставимо її, щоб їм було зручно.
Якби побільше таких було заходів, щоб діти якось розвивалися, забували за те, що дійсно зараз відбувається, а думали за щось краще.
Сьогодні у нас запрошено одинадцять дітей різного віку. Це діти, які знаходяться на обліку в Черкаському міському центрі соціальних служб. І це сім'ї, які так чи інакше, з якими ми зіштовхувалися в роботі, які зверталися до нас через ось таке мистецтво, через малювання дитина може виразити ті емоції, ті почуття, пов'язані і насамперед з війною, які, можливо, словесно дуже важко вимовити. Діти – це наша цінність, і ми намагаємося завжди знаходити ресурси для їхньої підтримки.